Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Дякую, солдате, за твою турботу, за щоденний захист, за важку роботу. Дякую, солдате, що нас захищаєш. Ти ж не спиш ночами, спокою не знаєш.
Дякую, солдате, за можливість жити, зранку прокидатись, вірити, любити. Дякую, солдате, що даєш надію. Точно переможем. Важко, розумію.
Дякую, солдате, що ти не здаєшся. Знаю, вірю, мрію, що ти відіб'єшся. Дякую тобі, солдате, за твою відвагу, що в боях запеклих маєш перевагу.
Дякую, солдате, що не відступаєш, ворогів проклятих вміло проганяєш. Дякую, солдате, що оберігаєш, нашу перемогу швидко наближаєш. Дякую, солдате, ти найкращий в світі. Це тобі від всього серця дякують всі діти.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.